Я вас всіх вітаю, мої любі брати і сестри. Ми продовжуємо з вами довбити Dead Island 2. В минулій серії ми з вами добігли до якогось приміщення, яке керує нібито цією каналізаційною системою. Якийсь танкер, якийсь резервуар для зливів, як ми тут вбили купу всіляких моторошних і дуже огидних монстрів, і продовжуємо зомбі, да? Тобто, і продовжуємо далі з цього приміщення кудись рухатися. Ми повинні вийти з каналізації, у нас таке завдання стоїть. Ми з вами зв'язалися з якимось доктором, який має нам допомогти зробити вакцину з крові з нашої з вами, з крові нашого персонажа. Тобто ми рухаємось туди, в Санта-Моніку. А якщо ви не дивились попередні серії, то обов'язково передивіться, дуже цікаві речі відбуваються. Я вам всім дякую за те, що ви заходите і дивитесь моє відео. А хто зайшов сюди випадково, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Підтримуйте нашу армію, це зараз дуже-дуже-дуже надважливо. Навіть ваші 5 гривень можуть дуже повпливати на перебіг подій на полі бою. Якщо у вас є бажання і можливість, можете підтримати і мій канал фінансово також. Доєднуйтесь до нашого Дискорду і всі-всі-всі-всі цікаві посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Обов'язково спускайтеся туди і там почитайте і побачите, можливо, ви захочете долучитись до яких активностей. Ну і обов'язково коментар пишіть і ставте вподобайку, щоб це відео просувалося алгоритмами Ютуба і його могли побачити якомога більше глядачів. Ну, поїхали. У нас тут треба щось увімкнути. Use. Щось ми вимкнули. Тепер тут б'ється током якийсь дріт валяється. Закрито. Окей. Що треба зробити? Поки не зрозуміло. Так, чекайно. Більше нічого ми не можемо зробити. Тут що? Нема у нас запобіжників. Окей. Відкриваємо грати.
Ага, там ходять, воно, бачиш?
Ooh, creaky.
О, скрипить.
This is a whole vibe. Hey, zombies.
Їх там ціла купа. Ей, зомбі!
Gotta take it easy.
Треба просто розслабитися.
Yep.
Трясся.
Everything is still good.
Все поки що добре.
It's...
Все добре.
Oh! Good, good, good.
Добре, добре, добре.
Here you are.
О, нічого собі.
I've been looking for you.
Хто ти така? Я за тобою слідкую.
Hey, lady. Do I know you?
Гей, леді, я тебе знаю?
Know me?
Знаєш мене?
More than you realize.
Навіть краще, ніж ти думаєш.
Okay, let's do this weird conversation some...
Да слухай, давай поговоримо про це в іншому місці.
Oof.
Do you feel that?
Oh.
Ти відчуваєш це?
Pulsing in your marrow.
Пульсуючий мозок.
Like a promise.
Я обіцяю тобі.
You brought friends.
Ти прийшла з друзями?
Look, I don't know who the fuck you are, but I gotta go.
Слухай, хто ти трясся така?
There's a doctor in Santa Monica waiting on me and my immune blood.
Але мені треба йти, я повинна знайти доктора в Санта-Моніки, він чекає на мене і на мою імунну кров.
You've got your eyes wide shut,
Слухай, в тебе заплющені очі.
clinging to the edge of the pool, too afraid of drowning.
Ти чіпляєшся за край басейну, щоб не втопитися.
I'm gonna have to help you let go.
Я допоможу тобі подолати це.
The fuck are you?
Пішла ти в дупу.
Whoa, hold on!
А, тримаюсь. Ага, ми тепер можемо, якось сила у нас є, ми можемо рвати цих зомбаків голими руками. Вона нас скинула, ця тітка, а точніше, отой здоровенний чорний мужик, скинув нас вниз, навмисне, щоб нас з вами з'їли зомбаки. Blood Rush називається ця штука.
Fuck! What was that?
Блять, що це було?
How did I...
Як я? Як я? Що це трясся таке? Fury Mode Unlocked у нас пишуть. Тобто ми можемо використовувати якісь. Ну, візьмемо оцю першу карту, вони пишуть, це неможливо нас неможливо зупинити. Атака і вбивство зомбі дає нам якийсь мінорний damage. Давайте скористуємося цим.
А тут теж ми можемо щось поміняти. Ну, поки не будемо, давайте подивимося.
Gotta get out of here. Find the doctor.
Треба шукати доктора. Лікаря, доктора, да. Так, ось ще якийсь вмикач. Вони нас кинули навмисно сюди. Ага, ось ограти піднялися. Drinking energy drink. Окей, це його підпалили. Ей, йди сюди. Є. Ще якась записка. 14-го левела вже зомбаки у нас. Поки не зрозуміло, як користуватися мені цією штукою. Оцим
Just keep moving.
скілом, який дозволяє бути таким потужним. Це не живе. Є. Що ж це за люди, які були тут, незрозуміло.
Daylight. Nearly there.
І каже, а денне світло. Це вже типу добре. Денне світло, значить, ми вже десь близько
Yeah, that's more like it.
до поверхні ми вже десь знаходимось. А раз денне світло у нас. Ага, воно у нас набирається якийсь череп. Бачу, бачу, он поруч із ХП. Набирається якийсь череп, і коли він, мабуть, набереться, то можна буде натиснути певну пімпочку. І можна дерти, роздирати дупи зомбі просто на лахміття. Воно біжить. На. А, воно кричить, воно перелякане. На.
У його ще й з ніг неможливо звалити. Нічого собі. А я б хотів взяти щось інше. У мене є сокира кислотна. А воно призива зомбі, да, виходить, що велику кількість. У мене є кислотна сокира. О, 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 о. Вона дуже повільна. Нічого собі. Чекай, ну. Тобто мені того крикуна треба завалити по-любому. Так, у мене є ключ, який кровотечу викликає. Окей. На. Так, треба підпалити їх. А, я кинув у воду, придурок. Треба було на сухе місце кидати, а я кинув у воду. Так, окей, треба підлікуватися трохи. На. Ось це падло. Чекай, ну. Так, а воно джи, да? Ага, я можу отак от її додовбити до повної сраки. Нажимаємо G і рвемо просто їх на кизяк оцих. І у нас відновлюється навіть ХП. Так, у мене є граблі. Давайте щось розберемо. Що у нас тут є не дуже таке. Оце мені. Давай розберемо, оце розберемо. Що розберемо? Биту цю кляту смердючу розберемо. І візьмемо ті граблі третього левела. Блакитні, вони нам будуть потрібні. Ти хто? Ага, тобто нам потрібно пити постійно ці енергетичні напої. І таким чином ми можемо цю ульту. О, шафа трясся. А, я думав, це наша шафа. Ага, ось і наша шафа. Давайте складемо туди, що ми туди наскладаємо? Оцю ключку, ніж, граблі, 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 поки ми кинемо.
Лопату. Що ще? Це мачете, чи що це таке, незрозуміло. Ще у нас катана є. Та й ці граблі кинемо туди. Максимально розвантажитися. Ну окей, залишимо ще кастет. Це у нас вогняна катана і ніж, який наносить нас потужні удари. Тут є... Що у нас є? Ми можемо поремонтувати. До речі, сокира ця гівно повне. Ну, нехай поки буде. Ну, вона дуже повільна, треба на неї накидувати якийсь перк, який швидше її робить. Fast travel. Поїхали.
Sam, but I think I'll stick to a
Дякую за підказку, але я краще буду ходити на поверхні.
Hello, sweet sunlight.
Вітаю, солодке сонячне світло.
Let's go.
Так, ми в якомусь автопарку. Чи що це таке? Автобусний парк.
Calm and orderly my ass.
І що тепер? Ага, ось автобуси відчинені. Відчинені автобуси. Так.
So the evac buses all came here.
Схоже, що це були евакуаційні автобуси.
End of the line.
Маршрут завершено. Не встане, мабуть, ні?
Venice Beach, back on track.
Ванч-біч. Це пляж якийсь в Лос-Анджелесі. Так.
Hey, more survivors!
О, є виживші. Гей! Гей, ви мене чуєте? Ви там живі? Хлопці, у нас тут є ще живі люди. Гей, піднімайтеся сюди, гей.
Hell yeah! You guys all right up there?
Слухайте, хлопці, з вами там все в порядку? У нас тут дуже погані справи. Треба зачинити ворота, щоб не лізли ці паскуди. Будь ласка, допоможіть нам.
A few moments later.
Бляха.
На. Гори, падло. Я просто не побачив, що там валяється цей перемикач. Я взагалі стільки рухів зробив непотрібних, капець. Сука! Знов здоровенне падло. Ех, ну все, блядь. Тобі кришка, козел. Гайки вам всім, де ви, блядь? На! І що тепер? Close the gate. Як я закрию?
Ah, fucking craptastic.
А, треба було натиснути на цю кнопку. А тепер знову йти туди, мабуть, його там тепер знову немає. Ні, є, він повертається назад.
Breaker.
Я просто думав, він буде вставлений в той електричний щиток, а він не вставлений. Це капець, повна дупа, срака. І взагалі, а ти хто? А це пожежник, він не боїться моєї зброї. Зараз. У мене є ключ. Зараз вам всім гайки буду, козли.
Could you go any slower?
На. Так, чуваки, треба горіти. Час горіти. Все. Зачинив. Та полежи ще трошки. Ага, блядь. Все, піздець. Та чекай, ну.
Come in, quick.
Заходь сюди швидше.
Thanks, bro.
Дякую, бро.
I'm Kai.
Я Кай.
Excuse the mess.
Вибач за безлад, роблю все можливе.
I'm doing my best. Go through, the guys are in there.
Проходь сюди, всі хлопці тут.
Yo.
Йоу!
Holy fuck, it's Jack the Giant Slayer.
Трясця твоєї матері, ти якийсь страшенний вбивця.
All skill, man.
Мені
Probably.
You want a blast on Trent Special?
подобаються твої скіли.
I wish. Hit me up later, eh?
Будеш сигарету? Ні, дякую, потім з тобою довбанемо.
I don't see any more of your swole bros, Alex. Hey, my how many fucking times?
А я тобі казав не розмовляти з моїми братами. Слухай, закрий свою пасть.
Welcome to the Blue Crab.
Ласкаво просимо до блакитного крабу.
You're welcome to stay. We got plenty of real good food.
У нас тут є багато їжі смачної.
We could certainly do with your, techniques.
Нам точно будуть не зайві твої навички.
You are not normal.
Ти якась ненормальна.
You don't even know the half of it.
Так, хлопче, це ти ще не все знаєш. Ні, чуваки, мені потрібно до Серлінг Готел.
No can do, dudes. I gotta get to the Serling Hotel.
Ah, you're screwed, man.
Пішло воно все в дупу.
That whole area was militarized.
Ця вся територія мілітаризована.
Miles of fences and razor wire.
Милі огорож та колючого дроту. КПП і всіляке лайно.
Checkpoints. <coughs> Shit.
Плюс орда.
Plus the horde.
Тисячі, тисячі людей залишилися в пастці в зоні евакуації.
Thousands of those ham brains trapped in the evac zone. Then there's the death pits.
І ще там були ями смерті.
Death pits. <laughs> Listen to you assholes.
Смертельні ями, слухай, це просто повна дупа.
The death pits. The emo motherfuckers. We got enough problems right here.
Слухай, у нас тут достатньо проблем.
Zompocalypse kicks off the week of a strongman competition.
Зомбі-апокаліпсис, всілякі змагання,
Giant fucking roid-soaked monsters everywhere.
гігантські монстри навкруги. Слухай, знаєш, що я думаю?
You know what I think?
Що?
What?
Що ти, трясця, можеш думати, козел?
Huh? What? You fucking thief, I think.
Я думаю, ми повинні просто... А, о боже! О, господи!
Keep coming.
Трясця, вони прийшли за ним, вони прийдуть і за мною. І їх було троє. О, господи, я зараз візьму швабру.
Get the mop.
Okay, maybe these guys could use some help.
Окей, можливо, цим хлопцям знадобиться моя допомога. Hello, это Ема. Слухай, я не можу на це реагувати, це максимально тупо. Ема Грант, я чую тебе.
Emma Jaunt? I hear you.
Слухай, а ти не можеш не казати на весь світ, що це я? Слухай, я хотів поговорити з тобою про бідного Майкла. Я дуже розчулилась і не хотіла тебе виганяти.
Well, I did.
Будь ласка, повертайся назад.
I've got to find the doctor.
Слухай, мені треба знайти доктора. Окей, але після цього обов'язково повертайся назад.
Stay safe, all right? All of you.
Звичайно, бережіть себе, всі ви.
Я сподіваюся, що ти не приведеш за собою купу мертвих емігрантів. Так, ми в якомусь блакитному крабі. І у нас є чувак.
Feel it burn. One second Bud is here, next second no head, so no Bud.
Був бат секунду назад, і через секунду в нього немає голови.
Man.
Трясця.
Yeah, that was rough.
Так, справи кепські, згодна, але, хлопці, вам просто треба наглядати один за одним.
You guys will be all right. You just need to watch yourselves.
Oh, we need our guns, way to, like, defend ourselves.
Нам потрібна зброя, і є спосіб пробратися і захиститися.
But you know, you could do us a solid.
Але ти повинна нам допомогти.
Oh, yeah? Like what?
The police station out on the beach.
Залюбки, поліцейський відділок є на пляжі.
We heard gunshots the other night, so we went to the roof to check it out.
Ми вчора чули постріли, тому пішли на дах подивитися, яке злайно там відбувалося.
Some gnarly Alamo tear shit, man. Cops must have holed up there because they were blasting Z's away, but then, nothing, silence.
Копи, напевно, сховалися там, щоб відбиватись від зомбі.
We tried to radio, see if they could, like, share supplies, but we got dead air, so Z's now.
Але потім нічого, просто тиша. Ми намагались зв'язатись по радіо, подивитись, чи можемо їм сподобатись і поділитися запасами.
I mean, we only tried 911, so maybe.
Whoa.
Yeah?
Але ми нічого не отримали.
Easy, dude.
Тож тепер вони, мабуть,
I'm on it.
Cool, cool.
зомбі. Спокійно, чуваче, я в цьому розберуся. Круто.
Are you going to talk to him?
Так, ну що, шановні, давайте наступну серію звідси і розпочнемо.
I talked to him last time. Someone's got to talk to him. Or, hear me out.
Тобто з оцього бару я тут трохи почаклую зі зброєю, трохи поторгую з цими шановними, подивлюся, що і як, яку місію нам потрібно буде з вами першочергово виконати.
Just let Alex do his thing. See how that works out.
А я вам всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, доєднуйтесь до нашого Дискорда. Ми там іноді проводимо час дуже весело, іноді дуже корисно, по всілякому, в залежності від того, скільки людей, у кого є можливість. Підтримуйте наших бійців, хто як може, навіть ваші 5 гривень зможуть наблизити нашу перемогу. Не забувайте про те, що війна триває, нам треба підтримувати нашу армію. Якщо у вас є бажання, ви можете підтримати і мій канал фінансово. Всі-всі-всі посилання, цікаві і не дуже, ви знайдете в дописі до цього відео. Слава Україні! Переможемо!